Дев'ять із десятьох українських військовополонених піддавали тортурам. Це дані Генпрокуратури. Більшість із тих, хто повернувся із російських катівень, розповідають про нелюдське ставлення, фізичне, зокрема сексуальне і ментальне насильство. Про покарання, яке чекає на катів, а також розслідування злочинів ер еф на території України. Моя колега Ніна Коломієць розпитала генерального прокурора Андрія Костіна, і інтерв'ю продовжує ефір.
Вітаю, пане генпрокуроре. Днями ми відзначали День журналіста. Знаю, що Генпрокуратура розслідує злочини проти наших колег, скоєні російськими окупантами. Розкажіть, будь ласка, деталі і результати розслідування цих справ.
На жаль, загинуло, за нашими даними, те, що ми можемо підтвердити, загинуло п'ятдесят один журналіст. З них семеро – це журналісти з інших країн. Також маємо тридцять сім постраждалих журналістів. І ми розуміємо, що, мабуть, це, ці цифри не є повними, тому що ми не маємо доступу до тимчасово окупованих територій. Але по всіх цих фактах загибелі або поранень ми зареєстрували кримінальне провадження. Зараз у нас є дев'яносто шість кримінальних проваджень, в яких саме журналісти є потерпілими від воєнних злочинів. Ми вже маємо встановили десять підозрюваних в цих злочинах. Чотири справи ми направили до суду. В цих чотирьох кримінальних провадженнях у нас підозрюваними, обвинуваченими вже є дев'ять обвинувачених, і ми вже маємо трьох російських воєнних злочинів, засуджених за злочини відносно наших журналістів.
У річницю підриву Каховської ГЕС у Генпрокуратурі повідомили першу підозру у цій справі. Розкажіть, як вдалося встановити конкретну людину, причетну до цього злочину, і що буде зроблено для того, щоб вона опинилася на лаві підсудних?
Дійсно, ми разом зі слідчими Служби безпеки України оголосили першу, першу підозру в кримінальному провадженні, яке ми, до речі, розпочали саме в день, коли відбувся підрив Каховської ГЕС, а це шостого червня дві тисячі двадцять третього року. До цієї справи кримінального провадження було розпочато як за фактом воєнного злочину, тобто підрив дам, дамби, підрив греблі, так і за злочином екоциду, враховуючи катастрофічні наслідки для навколишнього природного середовища і враховуючи те, що е, люди, які скоїли, вчинили цей злочин, як ті, що віддавали накази, як так і ті, що виконували ці злочинні накази. Тобто ці люди добре розуміли, що внаслідок руйнування греблі Каховської ГЕС потік води, він призведе до знищення не тільки будівель, але і можливої загибелі людей. На цей день ми Встановили щонайменше тридцять п'ять цивільних, які загинули. двадцять чотири людини ще вважаються зниклими безвісті, але з урахуванням того, що пройшов майже, майже рік, то я думаю, що шансів на те, що ми знайдемо цих людей живими, їх дуже, дуже мало. Дуже важливо було для нас саме прийти до певних висновків. Висновок номер один – це дійсно підрив. І це підрив внаслідок вибухівки, яка була закладена саме всередині греблі Каховської ГЕС. Далі ми встановили командувача угрупуванням Дніпр, який відповідно до, скажімо так, внутрішніх документів Російської Федерації відповідав за видання наказу на підрив такої греблі, як Каховська ГЕС. А саме він керував, тобто це встановлено нашим досудовим розслідуванням на даний момент, що саме він керував діями підпорядкованих йому військових підрозділів, які замінували і після цього підірвали Каховську ГЕС. Це тільки, ще раз хочу сказати, що тільки перша підозра, тобто досудове розслідування продовжується, і ми маємо встановити всіх, хто причетний до цього, ну, дійсно кричущого злочину, який призвів до наймасштабнішої екологічної катастрофи, яку Україна не знала з часів аварії на Чорнобильській АЕС.
Наскільки реально його притягнути до відповідальності фізично?
Головне – це зібрати достатню кількість доказів для того, щоб ця людина була засуджена. Цей вирок вже, вже, вже буде супроводжувати цю людину до кінця його життя, щоб ця людина не відчувала себе вільною в пересуванні світом.
Лави Збройних сил України поповнили вже понад сімсот сімдесят засуджених. Це новина із сайту Офісу Генпрокурора. Розкажіть, за яким принципом проходить цей відбір і яка роль Генеральної прокуратури в цьому процесі?
За останній тиждень кількість засуджених, які вже прибули до військових частин, вона збільшилась майже вдвічі, тобто на сьогодні це тисяча триста вісімдесят вісім осіб. І роль прокуратури є визначною тим, тому що, безумовно, в першу чергу людина, яка відповідно до закону має можливість скористатися правом бути звільненим і далі піти в, для проходження служби, військової служби Збройні сили. Ця процедура відбувається за участі прокурорів, тому прокурори готують відповідні клопотання до судів, суди їх розглядають, і якщо суд погоджується з нашим клопотанням, то е, тоді е, ці люди вже можуть доєднатися до лав Збройних сил Ми вже за результатами роботи нами подано дві тисячі сімсот вісімдесят два клопотання і задоволено з них дві тисячі чотириста п'ять. Тобто, і як я вже сказав, тисяча триста вісімдесят вісім вже знаходяться в військових частинах. Тобто маємо дуже сут-, такий суттєвий прогрес. Всі орієнтовані наші прокурори на те, що ця робота є зараз однією з пріоритетних, тому я думаю, що в наступні тижні лави Збройних сил поповняться новими також військовими, які будуть захищати нашу країну.
Генпрокуратура нині розслідує факт жорстокого поводження із українськими військовополоненими на Харківщині. На відео, яке нещодавно розповсюдили ворожі ресурси, видно, як російські солдати б'ють військовополонених, імітують страту. Розкажіть, що вам відомо вже про цей епізод та про його учасників?
Ми реагуємо на кожен факт, який ми маємо в нашому розпорядженні, факти, які нам повідомляють або родичі наших військовополонених, або ті наші герої, які повернулися з полону. Станом на сьогодні ми розслідуємо кримінальне провадження щодо страти шістдесяти одного українського військовополоненого. Це різні ситуації, це і страта, на, наприклад, на, на полі бою, або страти, які відбуваються, коли вони перебувають в полоні, або позасудові страти, які відбуваються, ну, в інший спосіб, коли вони, наприклад, перебувають між там, бойовою обстановкою і між табором для військовополонених. До речі, в рамках наших кримінальних проваджень у нас встановлено більш ніж дві тисячі двісті потерпілих, наших військовополонених, потерпілих саме від жорстокого, нелюдського поводження чи навіть тортури. І це дійсно доказує, що Росія вдається до цих засобів, саме тортур або нелюдського жорстокого поводження з нашими військовополоненими, як до системи. Тобто це не якісь випадки, це система. А якщо це система, то ця система, яка має походження на найвищому керівництві військовому та або політичному. Це, знаєте, елементи пазлу, які ми будуємо за, для того, щоб, ну, скажімо так, для того, щоб зібрати, зібрати докази для, я думаю, найскладнішого нашого розслідування щодо злочину геноциду. Тому що кожен цей епізод, він по собі, сам по собі підтверджує, що це є частина е, цілеспрямованої політики. Знищення нашої, е, нашої природи, знищення е, пам'яток історії і культури, навмисне е, е, знищення, ну, музеїв, церков, е, спалення книжок.
Розумієте, все це елементи, які просто підтверджують злочинний намір, за яким стоїть найвище керівництво країни-агресора. Тому дуже важливо, щоб ми разом, і правоохоронна система, і медіа, як українські, так і іноземні, щоб ми разом е, розповідали цю правду, щоб спільними зусиллями міжнародне співтовариство зупинило злочини агресора.
Я вам дуже дякую за співпрацю і за цю розмову.
Дякую.